Складно крокувати в ногу з часом, не маючи пристойних коліс, сказав якось Аврелій Марков. От і ми вирішили вкотре зустрітися з вами, щоб поговорити на улюблену тему – авто, мото та про все, що має замість серця – двигун. Починаємо традиційно з новин, тож поїхали! Австрійська компанія Марчі реалізує найкрутіший кемпер на планеті. За це чудо на колесах загальною площею сорок квадратних метрів реалізатори хочуть отримати майже два мільйони фунтів стерлінгів. За цей комфортабельний мобільний будинок ціна здається цілком прийнятною, оскільки це справжній палац на колесах. Недаремно він отримав назву «Елемент Палазо». Власники у захваті, який в цьому будинку бар. Тільки за колекційні коньяки та вина можна віддати ціле багатство. Вони прикрасять найдовшу романтичну подорож. Якщо ви за кермом, вам, звичайно, не до випивки, але конструктори палацу на колесах виявили турботу не тільки про пасажирів, а й про водія. Натуральна шкіра ручної роботи, унікальні породи дерева, супутникове телебачення, інтернет, монітор у сорок дюймів, туалет, душ, різні системи безпеки. Житлові комплекси палацу ховаються в стелі та в підлозі і з'являються у салоні лише після натискання кнопки. Яндекс випустив версію навігатора українською мовою. Як повідомили в одній з найбільших технологічних компаній ес ен де, голосове керування запущено в режимі бета-тестування. Крім того, в новому навігаторі інтерфейс та голосові підказки доступні українською або російською мовами. Додаток враховує мовний вибір користувача і спілкується з ним на тій мові, яку він обрав в налаштуваннях телефону. Разом з тим, голосовий супровід на тій чи іншій мові доступний у двох варіантах – у жіночому та в чоловічому виконанні. У компанії запевняють, що за допомогою голосових команд можна будувати маршрути, а також повідомляти про події на шляху. Додаток зрозуміє, що значить «поїхали на проспект Правди» або, наприклад, «тут Д Т П». Раніше вже повідомлялося, що компанія випустила додаток, який вміє попереджати водія про камери, які фіксують порушення правил дорожнього руху. Синє світло назвали аналогом кави для водіїв, які засинають за кермом. До такого висновку дійшли фахівці Французького національного центру наукових досліджень та університету Бордо. Вчені виявили, що випромінювання синього кольору здатне змусити організм людини виробляти гормон мелатонін, який сприяє підвищенню уважності під час водіння.
В експерименті взяли участь сорок вісім чоловіків-добровольців, середній вік яких склав тридцять три цілих дві десятих року. Кожен з учасників впродовж тижня повинен був три ночі провести за кермом, проїхавши в цілому близько чотирьохсот кілометрів. Часовий інтервал водіння склав із години ночі до п'ятої години ранку з п'ятнадцятихвилинною перервою всередині відрізка. Кожна з трьох ночей припускала окреме використання підбадьорюючих речовин. Так, в одну ніч водії їхали тільки з синім випромінюванням в машині від спеціального екрану, другу – із вживанням двох філіжанок кави і без синього світла, третю – з кавою без кофеїну як ефект плацебо. Після експерименту вчені з'ясували, що при синьому освітленні у машині водії перетинали бічну й осьову розмітку в тринадцяти відсотках випадків, тоді як після кави в п'ятнадцяти відсотках. При цьому тільки на вісьмох учасників експерименту синє світло зробило негативний вплив і вони не змогли виконати покладені завдання. Також було доведено, що використання синього світла ніяк не вплинуло на подальший сон водіїв. В Ізраїлі побудували велосипед з картону. п'ятдесятирічний інженер-винахідник Ісхар Гафні з ізраїльського містечка Ахітов планує налагодити масове виробництво дешевих велосипедів. Собівартість такого картонного велосипеда близько дев'яти доларів, а продавати їх Гафні, експерт з розробки конвеєрів, збирається приблизно по двадцять доларів. Велосипед для дорослої людини важить близько дев'яти кілограмів. Гафні повідомив, що після того, як картону надається форма, матеріал просочується спеціальною речовиною, яка робить його жорстким і водостійким. Він стверджує, що помістив картонний велосипед у воду на кілька місяців, після чого транспортний засіб не постраждав. Планується випуск декількох моделей, включаючи велосипед із електричним мотором і зменшений велосипед для дітей бідних африканських країн. Варто відзначити, що Іцхар Гафні не є піонером у винаході картонного велосипеду. Ще в дві тисячі восьмому році двадцятиоднорічний житель британського Сокпорт Філ Брідж винайшов такий велосипед. Правда, у британця прототип такого велосипеда коштував близько тридцяти доларів. Картонна рама коштувала шість доларів, але колеса, педалі та ланцюг збільшили його вартість. Австрієць повністю покрив кузов свого автомобіля Mitsubishi Magna тридцятип'ятиміліметровим шаром штучної трави. Автомобіль виставлений на продаж на інтернет-аукціоні. На даний момент його вартість складає п'ятсот десять австралійських доларів. Автомобіль виглядає краще, ніж ваша галявина. Машина на ходу, але вимагає уваги через деякі проблеми. Якщо ви божевільний, то не звернете увагу, що автомобіль продається без реєстрації і сертифікатів безпеки. Зате на ньому є штучна трава. Машина відмінно підходить для особистих і ділових цілей і привертає увагу більше, ніж Феррарі, написав у додатку до лоту продавець. Виставлений на аукціон седан Mitsubishi Magna був випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Автомобіль оснащений трилітровим бензиновим мотором ве шість потужністю сто дев'яносто кінських сил.
Двигун працює разом із чотирьохдіапазонним автоматом. На момент виставлення Магни на аукціон її пробіг склав більше двадцяти тисяч кілометрів. Модель Mitsubishi Magna випускалася з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по дві тисячі п'ятий рік. За цей час вона встигла змінити три покоління. У країнах Ес ен де седан продавався під ім'ям «Галант». У німецькому Дрездені з'явився найдовший автобус у світі. Його довжина становить тридцять метрів, ширина два з половиною метра і висота три з половиною метри. Такий автобус може перевозити двісті п'ятдесят шість пасажирів одночасно. Розробники назвали його «Autotram Extra Grand». Крім того, що новий автобус зможе перевозити набагато більше пасажирів, ніж інші види наземного громадського транспорту, при його розробці враховувалися питання екологічності. В автобусі суміщений двигун внутрішнього згоряння з електромотором, завдяки чому він може проїхати вісім кілометрів тільки на заряді батареї. При цьому для водіння нового автобуса не знадобиться перевчати водіїв. Розробники стверджують, що управління не відрізняється нічим від звичайного автобуса. Зараз гігант проходить тестування в передмістях Дрездена. Очікується, що вже в жовтні він з'явиться на міських вулицях. Якщо ви не хочете, щоб люта зима приліпила двірники до лобового скла вашого автодруга, та що робити, щоб випадково ні з ким не поцілуватися на засніженому шляху, розкаже водій зі стажем.
Чего не надо делать? Ну, во-первых, не надо быстро набирать скорость, не надо резко тормозить. Потому что любые резкие, быстрый набор скорости или резкое торможение может автомобиль развернуть. Начинают тормозить и одновременно нажимают педаль сцепления или так называемым, когда включают коробку передач в нейтральное положение, движение накатом. Когда ж нажимаем на тормоз, все четыре колеса по-разному начинают тормозить. И машина из-за этого может развернуться. Лучше всего, если тормозить прерывисто. То есть нажали на педаль тормоза, отпустили, еще раз нажали, отпустили. Таким образом машина более быстрее начинает, скажем так, останавливаться. Потому что когда колесо вращается, автомобиль гораздо быстрее, гораздо качественнее э, тормозит. Если условия недостаточной видимости, хоть немножечко какие-то снежок пошел, или туман, или нету солнечной погоды, не лишним будет включить габаритные огни. Потому что машина, когда мы сидим, вот сейчас она вот запотела, мы немножко посидели. И если посмотреть в зеркало заднего вида, мы ничего уже не увидим там. А когда будет сзади ехать автомобиль с включенными габаритными огнями, мы эти габаритные огни заметим быстрее. Поэтому лишним оно никогда не будет.
І ще одна важлива деталь. Якщо на вулиці мороз, не варто залишати автомобіль на ручному гальмі, особливо в тому випадку, якщо авто оснащене автоматичною коробкою передач. За ніч колодки можуть примерзнути так, що вранці залізний друг не рушить із місця. Дуже важливо у зимові ночі належно попіклуватися про двірники, які іноді можуть примерзати і, відповідно, ламатися. Краще всього з проблемою боротися старим добрим методом – відставити їх від скла на час вашої відсутності.
Самое важное, берегите себя как водители, потому что никто не позаботится о вашем здоровье, но и уступайте дорогу тем, кто совершает ошибки, преднамеренно или специально, потому что чувство собственного достоинства, что мы ничего не нарушили, здоровье нам никогда не спасет.
Найкраща запасна частина до вітчизняного автомобілю – велосипед, жартують водії. А саме зараз настав час розповісти про легендарних. Автоісторія далі. Радянські мотоцикли нині стають предметами розкошу. Перші триколісні мотоцикли з коляскою вважалися недорогою альтернативою автомобілям. Тепер вони цікавлять головним чином колекціонерів і навіть можуть використовуватися для інвестицій. За ці старі транспортні засоби фанати готові викладати п'ятизначні суми, переводячи ретро-мотоцикли в розряд предметів розкоші. Так, культовий радянський «Урал» в найпростішій комплектації сьогодні є мрією багатьох німецьких любителів мотоциклів, яку можна здійснити за суму в дванадцять тисяч євро. Популярність «Уралів» настільки велика, що на їх заміну вже випускаються серії мотоциклів із ретро-дизайном, але оснащені електричними стартерами та іншим сучасним обладнанням. Мотоцикли «Урал» досі успішно експортуються як в країни третього світу, так і в Європу. А першому у світі мотоциклу виповнилося сто двадцять сім років. Колись німецький інженер Готліб Даймлер отримав патент на перший мотоцикл у світі, який був продемонстрований в листопаді того ж року. Апарат спочатку був запатентований як віз для верхової їзди з газовим двигуном. Такого терміну, як мотоцикл, тоді ще не існувало. двадцять дев'ятого серпня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого самохідний транспортний засіб під назвою «Рейтваген» увійшов у історію як перший мотоцикл в світі від Даймлера. Спочатку цей візок для верхової їзди був спроєктований для випробування інноваційного на той час двигуна внутрішнього згоряння, розробленого Даймлером і Майбахом разом. Це був перший у світі працездатний чотирьохтактний бензиновий мотор. Роботу над ним компаньйони почали ще в тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Але успіх прийшов тільки в кінці тисяча вісімсот вісімдесят третього року, коли інженерам таки вдалося створити агрегат, який би працював стабільно. У нього був один вертикальний циліндр об'ємом у двісті шістдесят чотири кубічних сантиметри. Він був оснащений поплавковим карбюратором конструкції Майбаха. В якості запалювання була гартівна трубка.
Двигун розкручувався до шести сотень оборотів на хвилину, нечувана на ті часи швидкість, і розвивав потужність у половину кінської сили. Але найголовніше, він був неймовірно компактний для свого часу. На цей двигун шістнадцятого грудня тисяча вісімсот вісімдесят третього Готліб Даймлер отримав патент. Трохи пізніше був побудований і, власне, сам мотоцикл. На жаль, оригінальний мотоцикл загинув при пожежі в тисяча дев'ятсот четвертому році, коли згоріла історична майстерня Даймлера. Водії не пропускають пішоходів на пішохідних переходах. За це пішоходи перебігають дорогу на червоне світло. Тож поважаймо один одного, і аварій стане менше. Ми зустрінемося за тиждень. Дочекайтеся і весь цей час не забувайте. Без машини, як без рук, подивися «Автодруг». Бувайте!